Всім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину EnergyWest, мене звати Андрій, і сьогодні ми розглянемо точковий врізний світильничок від фірми KLOODI серії Sena. Ця серія має виконано в двох кольорах, чорний і білий, матеріал корпусу алюміній, покриття шероховате, порошкова покраска. Серія має ай пі-захист I P шістдесят п'ять, використовується для вологих приміщень, таких як ванна. По колу у нас є силіконовий ущільнювач, всередині вклеєне скло. До цього світильничка використовується лампочка ем ер шістнадцять з цоколем джі о десять. Лампочка в комплект не входить. По колу у нас є три защіпки, куди ми вставляємо лампочку. Так воно приблизно світить. Колір світла і потужність ви вибираєте за бажанням. Даний світильничок використовується для натяжних і підвісних стелей. Фіксується за допомогою таких пружинок з двох сторін, які прижимають світильник до стелі. На цьому в мене все. Кому сподобався даний світильник, переходьте за посиланням у описі нижче під відео. З вами був Андрій, інтернет-магазин EnergyWest. Гарних покупок. Побачимось!